Моя дружина стверджує, що не пам'ятає мене після аварії, але я переконаний, що вона бреше. Лікарняна палата пахла антисептиком і страхом. Коли моя дружина вперше за 3 дні відкрила очі, я сидів біля її ліжка, майже не їв, майже не дихав, чекаючи на цей момент. Коли її погляд нарешті сфокусувався, я потягнувся до її руки і посміхнувся крізь сльози. Вона подивилася прямо на мене і поставила питання, яке зруйнувало моє життя. Хто ви? Любиш атмосферу Реддіт історій? Тоді підписуйся, тут їх буде тільки більше. А якщо є вільна копійчина і хочеш підтримати мене, то на каналі вже доступне спонсорство з ексклюзивними бонусами саме для тебе. 2 місяці тому Дженніфер потрапила в серйозну автомобільну аварію. Позашляховик вдарив її з боку водія на перехресті, і удар був нищівним. Зламані ребра, перелом руки і найгірше травма голови, яка ввела її в кому. Ті 3 дні були найдовшими в моєму житті. Я молився, я торгувався з будь-якою вищою силою, яка могла б слухати. Я обіцяв, що буду кращим чоловіком, якщо вона тільки прокинеться. Коли вона нарешті прокинулася, все відразу пішло не так. Лікарі сказали, що плутанина після коми – це нормально. Тому коли Джен подивилася на мене порожніми очима, я сказав собі бути терплячим. Але потім вона побачила, як її батьки заходять до палати, і її обличчя засяяло від впізнання. «Мама? Тато?» – сказала вона слабким, але впевненим голосом. Вона впізнала їх миттєво. Вона запитала про свого дитячого собаку, згадала ім'я своєї сестри, навіть пам'ятала будинок, в якому росла. Але її чоловік, з яким вона прожила 4 роки, був повним незнайомцем. Доктор Паттерсон, невролог, пояснив, що вибіркова амнезія від травми голови була незвичайною, але можливою. «Мозок – це складна штука», – сказав він. Іноді травма впливає на певні шляхи пам'яті, залишаючи інші недоторканими. Не було неможливим, що вона пам'ятатиме своїх батьків, але не мене. Незвичайно так, але не неможливо. Це слово підтримувало мене протягом першого тижня. Незвичайно, не неможливо. Дженніфер виписали через 10 днів. Я підготував наш дім до її повернення, переніс все, що їй може знадобитися, на перший поверх, щоб їй не довелося підніматися сходами, заповнив холодильник її улюбленою їжею, навіть купив нові подушки, бо пам'ятав, як вона скаржилась на біль у шиї за кілька місяців до аварії. Її батьки прийшли, щоб допомогти з переїздом, і я був готовий бути всім, що їй потрібно – терплячим, підтримуючим, розуміючим. Вона відмовилася їхати зі мною додому. «Я не поїду до будинку незнайомця», – сказала вона, не дивлячись на мене. Її мати, Патриція, намагалася переконати її. «Любонько, Деніел твій чоловік. Ми будемо там з тобою. Ти будеш у безпеці».
Але Дженніфер просто похитала головою. Її щелепа була стиснута в тій упертій манері, яку я добре знав. Замість цього вона поїхала додому зі своїми батьками, назад до своєї дитячої спальні, ніби останні 6 років її життя були стерті. Я спробував все. Я приносив фотоальбоми до будинку її батьків, показував їй фотографії нашого весілля, нашого медового місяця в Греції, незліченні знімки нашого спільного життя. Вона дивилася на них, ніби вивчала історичні документи. Її вираз був ввічливим, але відстороненим. Я показував відео на своєму телефоні, кліпи, де вона сміялася з моїх жахливих жартів, де ми танцювали на кухні, де вона говорила в камеру, як вона схвильована нашою четвертою річницею. Нічого не спрацювало, жодні іскри впізнання, жодної емоційної реакції. Нічого. Її батько Роберт відвів мене вбік після одного з цих візитів. Дай їй час, Деніеле. Лікарі сказали, що одужання може зайняти місяці, можливо, більше. Але навіть він здавався невпевненим. Його очі гуляли десь по кімнаті і не зустрічалися з моїми. Точка неповернення настала через 3 тижні після аварії. Я знову був у будинку її батьків, намагаючись поговорити з жінкою, яка дивилася на мене, ніби я був комівояжером. Дженніфер раптово піднялася і сказала: «Мені байдуже, що кажуть ці фотографії. Мені байдуже, чи ми законно одружені. Я вас не знаю, і я хочу розлучення». У кімнаті запанувала тиша. Патриція ахнула. Роберт підвівся, почав щось говорити, потім сів назад. А я просто дивився на свою дружину, жінку, з якою я побудував життя, жінку, чию руку я тримав, поки вона була без свідомості, молячись, щоб вона прокинулася. І я відчув, як щось тріснуло всередині моїх грудей. Саме тоді я почав підозрювати правду. Амнезія, справжня амнезія, викликана травмою голови, так не працює. Я почав досліджувати це пізно вночі, читаючи медичні журнали, тематичні дослідження, історії тих, хто вижив. Те, що я дізнався, перетворило мої підозри на щось близьке до впевненості. Люди зі справжньою ретроградною амнезією зазвичай не мають такої чистої, зручної втрати пам'яті. Вони не пам'ятають все своє дитинство і батьків ідеально, водночас повністю забуваючи лише останні 6 років. Краї більш розмиті, є плутанина, розчарування, страждання через прогалини в їхній пам'яті. Дженніфер не страждала, вона була рішучою, і вона точно не пам'ятала достатньо, щоб одразу вимагати розлучення. Для цього потрібно було знати, що таке шлюб, розуміти наші юридичні відносини і мати присутність духу, щоб хотіти їх припинити. Для того, хто нібито зовсім не пам'ятав мене, вона була дивно чіткою щодо бажання викинути мене зі свого життя. Я зробив помилку, поділившись своїми підозрами з Патрицією одного вечора. Я зловив її саму на кухні і подумав, що, можливо, як мати Дженніфер, вона могла б побачити те, що бачив я.
Патриція, мені потрібно поговорити з вами про щось. Я не думаю, що Дженніфер справді має амнезію. Я думаю, що вона... Я не встиг закінчити. Вона накинулася на мене з люттю, якої я ніколи раніше не бачив. Та як ти смієш? Моя донька була в комі, Деніеле. Вона ледь не померла. А ти стоїш тут і звинувачуєш її в брехні? Який ти чоловік після цього? Її голос підвищувався з кожним словом, аж поки вона практично не кричала. Пішов геть! Геть з мого будинку прямо зараз! Роберт з'явився в дверях, приваблений галасом. Але він не захистив мене. Він просто виглядав втомленим і старим, і вказав на двері. Я пішов. Це було 5 тижнів тому. І з тих пір все стало ще дивнішим. Дженніфер найняла адвоката, хорошого, судячи з усього, тому що за кілька днів мені вручили документи. Але ось у чому справа. Її адвокат порадив не переходити одразу до бракорозлучного процесу. Замість цього вони рекомендували медіацію та подружню консультацію як перший крок. Щось про те, що це краще виглядатиме в суді, про демонстрацію добросовісних зусиль для примирення, про складності розлучення з тим, хто заявляє про медичний стан. Тож тепер я в цьому дивному підвішеному стані, де моя дружина, яка нібито не пам'ятає мене або наших відносин, повинна відвідувати консультаційні сесії зі мною. Вона сидить якомога далі в кабінеті доктора Чена, схрестивши руки, майже не розмовляючи. Коли доктор Чен запитує її про її почуття, вона дає односкладні відповіді. Коли її просять спробувати вправи на пам'ять, вона бере участь з очевидним небажанням, як підліток, який змушений робити домашнє завдання. Але ось що справді зламало мене. Минулого тижня її сестра Аманда випадково проговорилася. Ми зіткнулися в кав'ярні, і після незручної паузи вона сіла напроти мене. «Мені шкода щодо цього всього, Деніеле», – сказала вона. І вона справді здавалася вибачливою. Ми поговорили кілька хвилин, обережно уникаючись очевидних тем, поки її телефон не задзинчав. Вона глянула на нього і скривилася. Джен запитує мене, чи не хочу я піти кудись на вихідних. Вона, здається, зараз на якомусь додатку для знайомств. Підлога просто вислизнула з-під мене. Що? Очі Аманди розширилися, коли вона зрозуміла, що сказала. Я не повинна була згадувати про це. Вибач, мені треба йти. Вона практично вибігла з кав'ярні, залишивши свій латте. Я сидів там годину. Моя кава холола, намагаючись обробити цю інформацію. Моя дружина, яка нібито має настільки серйозну амнезію, що не пам'ятає свого власного чоловіка, якимось чином змогла створити профіль у додатку для знайомств, зрозуміти, як він працює, і почати планувати зустрічі з іншими людьми. Та сама жінка, яка не визнає наш 4-річний шлюб, активно шукає когось нового. Це не амнезія, це втеча. Я почав складати все разом, повертаючись назад через місяці перед аварією, шукаючи підказки, які я пропустив. Дженніфер була відстороненою.
Я це помітив. Вона працювала довші години, кажучи, що в неї великий проект в архітектурній фірмі, де вона працювала. Вона більше сиділа в телефоні, нахиляючи екран убік, коли я заходив до кімнати. Дрібниці, які я відкидав як стрес, як нормальні припливи і відпливи у відносинах. Вона планувала покинути мене ще до аварії? Чи ДТП була простим зручним каталізатором, драматичною стратегією виходу, яка робила її жертвою, а мене лиходієм, якщо я ставлю це під сумнів? Я найняв приватного детектива. Я знаю, як це звучить, але мені потрібно було знати. Якщо у неї справді була амнезія, добре, я прийму це і почну процес розлучення. Але якщо це все була гра, я заслуговував знати правду. Що я зробив такого жахливого, що вона симулювала медичний стан, щоб піти від мене? Детектив, жінка на ім'я Ребекка з добрими очима і діловою манерою, повернулася зі своїм звітом через 2 тижні. Ми зустрілися в закусочній далеко від мого району, і вона посунула папку через стіл. «Пам'ять вашої дружини здається надзвичайно вибірковою», – сказала вона. Її тон нейтральний, але зміст зрозумілий. Вона ходила в ресторан з друзями, ходила за покупками, відвідувала заняття йогою. Все це вимагає навігації у світі з відносно неушкодженою пам'яттю і функціонуванням. Вона вільно користується телефоном, включаючи додатки соціальних мереж. Вона знову працює на півставки у своїй фірмі. «А додаток для знайомств?» – запитав я. Мій голос був ледве чутний. Ребекка кивнула. Активний профіль, численні розмови. Вона планує зустріч з кимось на вечерю наступного тижня. Я подякував їй, заплатив їй гонорар і сидів у своїй машині на парковці тієї закусочної, поки не зайшло сонце. Все, що я підозрював, виявилося правдою, але підтвердження цього не полегшило мою долю. Насправді стало тільки гірше, тому що це означало, що жінка, яку я любив, вибрала найжорстокіший можливий спосіб покинути мене. Чому не попросити просто розлучення до аварії? Навіщо проходити через цю складну шараду? Я провів незліченні ночі, перевертаючи це питання в голові, і все ще не маю хорошої відповіді. Можливо, вона боялася, що я буду заперечувати, затягувати це. Можливо, є щось, що вона приховує, якась причина, чому їй потрібно бути скривдженою стороною в цій історії. Або, можливо, я справді зробив щось настільки непрощенне, що навіть не знаю про це, і це її помста. Подружнє консультування продовжується. Фарс, в якому ми обоє в пастці. Минулої сесії доктор Чен попросила Дженніфер подивитися на наші весільні фотографії і описати, що вона відчуває. Вона глянула на них, можливо, 3 секунди, і сказала: «Нічого».
Я нічого не відчуваю. Але я уважно спостерігав за нею, і я це побачив. Крихітний м'яз на її щелепі смикнувся. Та сама ознака, яка у неї завжди була, коли вона брехала про щось дрібне, наприклад, чи з'їла вона вже останнє печиво, або чи пам'ятала заплатити рахунок. Вчора я отримав повідомлення з невідомого номера. Коли я відкрив його, моя кров застигла. Це був скріншот ланцюжка повідомлень у тому додатку для знайомств. Профіль Дженніфер був чітко видно вгорі, разом з розмовою, де вона жартувала, використовуючи те саме почуття гумору, яке вона завжди мала, ті самі химерні фрази, які вона використовувала протягом наших відносин. Хтось надіслав мені це анонімно. Можливо, друг, який думав, що я заслуговую знати, можливо, незнайомець, який збігся з нею і якось дізнався про мене. Повідомлення, яке переслідувало мене найбільше, було те, де хлопець запитав, чи були у неї раніше відносини. Її відповідь: «Нічого серйозного. Я практично починаю все з чистого листа». З чистого листа, ніби наших 4 років разом, нашого весілля, нашого життя не існувало. Менше, ніж нічого, стерто не травмою, а вибором. Я переслав скріншот своєму власному адвокату. Він зателефонував мені протягом години. «Це може бути корисним», – сказав він обережно зваженим тоном. «Якщо ви хочете оскаржити її заяву про амнезію в суді, це доказ її здатності пам'ятати і функціонувати нормально. Це свідчить про те, що вона здатна формувати нові відносини і спогади, що суперечить серйозній ретроградній амнезії. Що мені робити?» – запитав я його, раптом виснажений усім цим. «Це залежить від вас. Ви хочете боротися з цим? Чи хочете відпустити її?» Я все ще намагаюся відповісти на це питання. Частина мене хоче викрити брехню, змусити її визнати, що вона робить, отримати якесь визнання того, що я не божевільний, що наші відносини були реальними, навіть якщо вона вирішила вдати, що їх не було. Але інша частина мене просто втомилася. Втомилася боротися за когось, хто явно не хоче мене, втомилася бути лиходієм в історії, де я навіть не розумію, що я зробив не так. Втомилася любити когось, хто дивиться на мене, ніби я ніщо. Сесія медіації призначена на наступний тиждень. Її адвокат, мій адвокат, Дженніфер і я всі сидимо в одній кімнаті, щоб обговорити шлях вперед. Я вже знаю, що станеться. Вона підтримуватиме свою заяву про амнезію. Мені доведеться надати свої докази, якщо я хочу оскаржити це, і все стане потворнішим, ніж уже є. Або я можу просто погодитися на розлучення, підписати документи і дозволити їй почати з чистого листа. Раціональна частина мого мозку знає, що другий варіант – це правильний вибір. Ти не можеш змусити когось любити тебе, і ти точно не можеш змусити залишитись когось, хто готовий симулювати медичний стан, щоб піти. Але та частина мене, що стояла біля вівтаря 4 роки тому і давала обітницю, та частина ще не готова здатися. Та частина все ще пам'ятає жінку, яка сміялася з моїх жартів і засинала на моєму плечі під час фільмів, і казала мені, що я її улюблена людина в світі. Та частина мене хоче знати, що з нею сталося, куди вона поділася і чому аварія стала виправданням для повного стирання мене. У мене немає відповідей, у мене є лише питання і папка з доказами того, що моя дружина бреше, і гнітюче усвідомлення того, що навіть якщо я це доведу, навіть якщо всі дізнаються правду, це не змінить фундаментальної реальності. Вона хоче піти настільки, що готова на такі заходи, і це говорить мені все, що мені потрібно знати про те, де ми насправді знаходимося. Аварія не забрала пам'ять моєї дружини, вона просто дала їй дозвіл поводитися так, ніби мене ніколи не існувало, і якимось чином це гірше, ніж будь-яка амнезія могла б бути. Апдейт. Медіація відбулася вчора, і я чесно хотів би сказати, що вона принесла якесь завершення, але вона лише відкрила більше питань. Дженніфер прийшла зі своїм адвокатом, і вперше за 2 місяці ми були в одній кімнаті довше 5 хвилин. Вона не дивилася на мене прямо, тримала очі на медіаторі або документах перед нею. Її адвокат говорив майже весь час, окреслюючи справедливий розподіл активів і наполягаючи на швидкому чистому розлученні. Тоді мій адвокат виклав докази на стіл: скріншоти з додатка для знайомств, звіт детектива, що показує, як вона ідеально функціонує в повсякденному житті, свідчення людей, які взаємодіяли з нею після аварії, і не бачили жодних ознак проблем з пам'яттю. У кімнаті запанувала мертва тиша. Обличчя Дженніфер спершу побіліло, потім почервоніло. Її адвокат виглядав приголомшеним. Очевидно, вона не розповіла йому повну історію. Але те, що Дженніфер сказала далі, повністю зламало мене. «Добре, хочете правду?» Її голос тремтів, але не від страху, а від гніву. «У мене немає амнезії. Я пам'ятаю все. Кожен день нашого шлюбу, кожну розмову і навіть кожен момент. І саме тому я більше не можу цього робити». Медіатор намагався втрутитися, але Дженніфер продовжила. «Хочеш знати, чому я не попросила просто розлучення? Тому що ти хороший, Деніеле. Ти такий неймовірно хороший, що я знала, що ти захочеш все обговорити, піти на консультацію, спробувати виправити те, що зламалося. А я не могла цього зустріти, тому що нічого не було зламано. Ти не зраджував, ти не кривдив мене, ти не робив нічого поганого. В цьому і проблема. Я просто більше не люблю тебе, і я не любила тебе вже більше року». Вона нарешті подивилася на мене, і її очі були мокрими. Коли я прокинулася в тій лікарні і побачила тебе там, ти дивився на мене, ніби я була твоїм цілим світом, і я не могла дихати. Я не могла витримати думки про повернення до вдавання, що все добре.
коли це не так? Амнезія просто трапилася. Лікар згадав, що це можливо, і я побачила вихід. Спосіб, де ти будеш жертвою, а я лиходієм, але принаймні все закінчиться. Мій адвокат строчив нотатки, напевно думаючи про шахрайство, про юридичні наслідки. Але я просто сидів там, дивлячись на жінку, яку я любив 6 років, і вона нарешті казала мені правду. Вона тонула в нашому шлюбі, а я був занадто задоволеним, щоб це помітити. Ми підписали документи прямо там. Більше ніякої медіації, ніяких консультаційних сесій. Її адвокат намагався заперечувати, що її зізнання може все ускладнити, але я сказав своєму відпустити це. Який сенс? Вона вже сказала мені все, що мені потрібно було знати. Коли ми виходили, Дженніфер зупинила мене в коридорі. Мені шкода, Деніеле, за брехню, за те, що затягнула це. Ти заслуговував на краще. Потім вона пішла, і я відпустив її. Я не знаю, чи стало від цього краще чи гірше, тепер, коли я знаю правду. У неї не було амнезії, але вона була чесною в одному. Вона справді більше не знала, ким я був. Або, можливо, я ніколи справді не знав, ким вона була. У будь-якому випадку тепер усе скінчено. І я нарешті можу почати намагатися зрозуміти, хто я без неї. Мою думку ви почуєте після коментарів. Чесно, вона зробила тобі послугу. Моя колишня дружина теж просто перестала мене кохати. Після 7 років, без причини, без зради, нічого, на що я міг би вказати і сказати, ось що пішло не так. Вона хоча б мала порядність сказати мені це прямо, замість того, щоб вдавати, що у неї амнезія. Найгірше у твоїй ситуації те, що вона зробила тебе поганим хлопцем, за те, що ти ставив під сумнів її історію. Її батьки, ймовірно, досі вважають тебе монстром, за те, що ти не вірив її історії з амнезією. Автор. Так, її мама досі не розмовляє зі мною. Я спробував зв'язатися після медіації, щоб пояснити, що сталося, але вона залишила мене на прочитано. Думаю, Дженніфер розповіла їм якусь версію подій, яка робить її кращою. Але мені вже все одно на цьому етапі. Наступний. Я нейропсихолог, і це мене дуже розлютило. Симулювати амнезію – це не тільки жорстоко по відношенню до себе, але й ображає людей, які насправді страждають від травм головного мозку. Кількість людей, які прочитають це і почнуть сумніватися в справжніх пацієнтах з амнезією, пригнічує. Я працював з сім'ями, які були зруйновані справжньою втратою пам'яті, і це зовсім не схоже на те, що описала ваша колишня. Справжні пацієнти з ретроградною амнезією розгублені, засмучені і відчайдушно намагаються згадати. Вони не заходять на додатки для знайомств і не планують зустрічі. Наступний. Я щось не зрозумів. Що, ніхто не буде говорити про те, що вона буквально вчинила шахрайство? Вона симулювала захворювання, яке, ймовірно, вплинуло на початковий процес розлучення, зробила вас смішним в очах усіх, хто вас знає, і змарнувала час усіх, включаючи медичних працівників. Я дуже сподіваюся, що ваш адвокат порадив вам вжити якихось юридичних заходів, бо це вже занадто.
Як мінімум, вона повинна покрити ваші юридичні витрати за цей цирк. Наступний. Бути занадто милим у стосунках – це цілком реальна річ. Іноді люди настільки уникають конфліктів і поступливі, що ти відчуваєш, ніби одружився з золотистим ретривером, а не з партнером. Ніяких гострих кутів, ніякої пристрасті, ніяких справжніх думок про щось важливе, тільки постійна енергія «як хочеш, коханий». Я не кажу, що те, що вона зробила, було правильним. Амнезія була психотичною поведінкою. Але я трохи розумію паніку від того, що ти з кимось, хто об'єктивно ідеальний на папері, але не викликає в тебе абсолютно ніяких почуттів, і знаєш, що вони будуть працювати над цим роками, замість того, щоб просто відпустити. Автор. Можливо, ти й правий. Я дійсно намагався уникати конфліктів. Думав, що це робить мене хорошим чоловіком, але, можливо, це просто робило мене нудним. Мабуть, над цим варто подумати. Наступний. Розкажу історію про мою сестру. У неї була серйозна проблема зі здоров'ям. Діабет, втрата свідомості, госпіталізація. І вона використала це як привід, щоб повернутися до батьків і покинути чоловіка. Вона постійно повторювала, що занадто слабка, щоб повернутися додому, тому що їй потрібен час на відновлення. А тим часом вона буквально ходила з друзями і публікувала пости в соціальних мережах. Деяким людям просто потрібний драматичний вихід замість чесної розмови. Ваша колишня, схоже, переглянула забагато мильних опер і вирішила, що це розумний план. Наступний. Я адвокат із сімейного права. Ця новина насправді найкращий результат, на який ви могли сподіватися. Її зізнання під час медіації, засвідчене адвокатами та медіатором, означає, що це розлучення буде простим, без ігор щодо її медичного стану, що впливає на розподіл майна або аліменти. Задокументуйте все, що відбулось на цій сесії. Той факт, що вона зізналася у фальсифікації, означає, що вона не матиме жодної довіри, якщо спробує стверджувати щось інше в майбутньому. Крім того, її адвокат, ймовірно, зараз дуже злий на неї, бо вона просто зірвала будь-яку стратегію, яку вони планували. Ви станете вільним і чистим набагато швидше, ніж якби вона продовжувала грати свою роль. Тепер моя думка. Так, дійсно, згоден, вона просто передивилася якихось мильних опер, тому що те, що вона зіграла, якраз таки найчастіше використовують в цих самих мильних операх, що відшибла пам'ять тільки на декілька років, все інше нормальне і тому подібне. Я з самого початку історії почав бачити, що вона просто бреше. Я та людина, яка просто ненавидить брехню в будь-якому її виді. Тому будь я на місці автора, я б її просто знищив би в суді. Я зробив би все можливе для того, щоб її покарати за таке. Не знаю, що саме я міг би добитися цим, але хоч щось. Наприклад, розподіл майна на мою користь, чи якісь санкції, які до неї могли б застосувати. Ну, щось таке. Щодо автора посту, то мені не подобається його підхід.
Бути поступливим – це цілком нормально, але також потрібно мати свою власну думку, не боятися йти на конфронтацію, якщо відбувається щось, що тобі не подобається, тому що всі ми не ідеальні, і сварки бувають у будь-яких відносинах, і це абсолютно нормально, так і має бути. Є дуже багато факторів, які на це впливають. І якщо ти не даєш дружині змоги навіть посваритися на тебе, то, напевне, ти досить поганий чоловік. Сподобалась історія? Тоді тисни лайк, кнопку підписатися і пиши свою думку в коментарях. Потяг з новими історіями вже в дорозі.